Шановні захисники України! Сьогодні, в цей особливий день, ми схиляємо голови перед вашою незламною мужністю.
Вітаємо вас зі святом! Бажаємо козацького здоров'я, родинного щастя, сімейного затишку, добра, невичерпної енергії та оптимізму.
Глибоку шану і вдячність висловлюємо вашим родинам. Хай віра українців оберігає вас від ворожої зброї, а любов до України не вичерпується навіть у найскладніші миті.
Ваша відвага – це маяк надії в темряві. Ваша сила – це щит, що оберігає нашу землю.
Ви справжні лицарі двадцять першого століття, які боронять не лише кордони держави, а й наші серця. Дякуємо вам за кожен день боротьби, за кожну врятовану душу.
Нехай мирне небо буде завжди над вашими головами, а любов рідних зігріває ваші серця. І щоб вас Господь береже вас і поверне додому живими та здоровими.